Вже є давно є обладнання, яке дозволяє чистоту підтримувати і все це робити. Ну і ти напряму платиш. Ну, наприклад, цим людям, у яких є ресурси, щоб це робити. І тоді росіянам взагалі немає сенсу бити по ТЕЦ. Ну, бити по тій ТЕЦ. Ну, є резервні потужності, які можуть там і теплом, наприклад, забезпечити, і забезпечити, наприклад, електроенергію. Це, як знаєте, бити цей гарматою по горобцях. Ну, ти все рівно кудись влучиш, але не влучиш. Тому що у нас ідіотська ситуація, що, наприклад, у вас є установка, але вона не буде працювати, тому що, ну, невигідно, ну, газ ти палиш, а куди воно йде. Тому що, ну, мовно кажучи, припустимо, у вас є от установка, є будинок, ти не можеш напряму зв'язати, наприклад, цю установку з цим будинком. Ти повинен йти до посередника обленерго, і це, знаєте, як там через, знаєте, через одне, от, знаєте, як правою рукою через ліве ухо. Ти повинен отак от, щоб потрапила енергія, наприклад, в цей будинок. Тобто у нас не вирішена комплексна ця проблема. Це комплексна державна проблема, що мікромережі повинні створювати, щоб вони могли створювати фактично резервні можливості для оцієї генерації, для того, щоб вони і люди могли інвестувати гроші в це. Я думаю, що задоволені бізнес і для своїх підприємств робив і так далі. Тому що росіяни знають, що у нас ну, радянська система побудована. От, наприклад, яка побудована в тому числі на заводах. Ну, наприклад, є там котельня заводу, як це в Радянському Союзі було. Вона забезпечувала, наприклад, теплом, припустимо, цехи, і одночасно вона забезпечувала житлові масиви. І росіяни розуміють, що коли ти б'єш по ТЕЦ, ти фактично вибиваєш дуже великі сегменти, тому що вони великі, і в них легко влучити і так далі. Тому технології отак от же. От купа технологій, які дозволяють це робити. Але, на жаль, тут не зроблено. Не зроблено багато чого, тому що, знов-таки, тут ключове питання, як продавати цю енергію, яка у тебе є в надлишку. Так, зараз ще з'явилося купу ще, слава Богу, з'явилися технології, які дозволяють накопичувати енергію. Ну, припустимо, та сама сонячна електростанція, якщо вона не працює, наприклад, мережу, вона може, наприклад, в акумулятор закачати. Да, ну, як, ну, ти, хто має все там вдома, наприклад, ці інвертори все вдома, там у мене, наприклад, екофлоти, заряджаєш, наприклад, поки є світло, а потім ти добу, в принципі, можеш при мінімальному споживанні використовувати цю енергію. Тому це комплексно повинно бути рішення, це на рівні уряду повинно бути. В багатьох містах в дійсності це зроблено. Там десь І сміттєпереробні заводи, які там спалюють, наприклад, це сміття, в тому числі дають тепло. Тобто ті технології, які дозволяють достатньо доступну навіть енергію отримувати, є. А якщо це буде більш конкурентний ринок, я вас запевняю, багато з'явиться тих людей, які там окремі регіони можуть бути взагалі самостійними. Це стосується, наприклад, райцентрів, там, невеличких міст обласного підпорядкування і так далі. Тим більше, якщо, знов-таки, є аграрна сировина. Є аграрна сировина, той саме, що там роблять, біогаз, ну, наприклад, там стоять, наприклад, завод, ну, не завод, наприклад, ферма, яка там свиней, наприклад, вирощує. Ви уявіть собі, скільки це свині цього гною виробляють. Воно ж потім іде куди? Там в річки скидається, все інше. Краще, нехай воно виробляє енергію. Багато вже агрохолдингів так роблять, вони роблять замкнені цикли. І знову таки питання, якби у них було розуміння, що цю енергію, виявляється, що можна продати, да? Що на цьому додатково заробити, і це би давало можливості повністю абсолютно децентралізувати, ну не абсолютно, але якусь резервну систему створювати.
Заробити гроші. Угу.
На жаль, тут кроків у нас немає. Кроків немає, тому що, ну, росіяни розуміють залежності, особливо великих міст, наприклад, від ТЕЦ. Так, воно в мирний час це більш ефективно, особливо великі будинки. Це економія на масштабах. Це, ну, в Києві неможливо, наприклад, зробити таку децентралізовану систему, щоб вона там працювала, тому що це таке урбанізоване місто. Але десь якісь резервні потужності можна ставити, знову таки питання, наскільки воно ефективне, як можна продавати окрему енергію. Тобто тут, якби у Верховна Рада, це Верховна Рада повинна ухвалити таке рішення, що дати можливість створювати мікромережі. І тоді ми побачимо зовсім іншу ситуацію. Тоді і спростити порядок для бізнесу. Слухайте, ну, коли там купа тих документів треба присилати, слухайте, ну, у вас же є досвід, ви вже знаєте, що вибухає, що не вибухає, ви знаєте, яке обладнання сучасне є. Це вам не 20 років тому, коли, знаєте, там без електроніки, без цього, все це контрольовано, все це є. Я не знаю, наприклад, це а в Китаї, наприклад, третина електромереж взагалі вона стоїть на мікромережах. Там, да? Ну, тому що от люди десь, ну, наприклад, припустимо, от є село далеко в горах, там, да? Ну, ти газ туди не завезеш, ну, це дорого, все інше. Взяли окремо, зробили фактично незалежний свій енергоострів і живуть спокійно собі і нікого не чіпають там. Да? Далі, знову-таки, от тут головне питання, щоб був створений ринок, який дозволяє інвестувати кошти і незалежно від обленерго отримувати ресурс, отримувати, наприклад, або тепло, або отримувати, наприклад, електроенергію. На жаль, цього не було створено. І у нас, знаєте, як часто, знаєте, у нас жарти є, для більшості комунальників зима настає, як завжди, неочікувано. Да? Так і тут виявляється, що у нас в країні йде війна. Знаєте, це для багатьох, ну, мерів міст виявилось величезною несподіванкою, що росіяни будуть бити, як і для центральної влади.
Тому я вважаю, ключовим в цьому питанні це закон про мікромережі. Дайте бізнесу можливість туди інвестувати кошти. Я вас запевняю, всі ці купу аграрних підприємств, вони ще будуть газовими магнатами. Реально. Ну, і це диверсифікує економіку, і вона стає більш і енергонезалежною. Ми менше будемо газу купувати імпортного, який коштує, по-перше, за це валюту треба платити, да? А тут воно на місцевому матеріалі. А так, що там з виробництва треба запускати машинобудування для того, щоб воно обслуговувало це все. І ми тоді отримуємо енергонезалежну державу, яка не буде купувати в таких обсягах газ. Так, обсяг потрібно там буде на виробництво, там на велике промислове підприємства. Але цього не було зроблено. Тому те, що у нас там зараз так суперечка, хто винуватий з тим, що сталося в Києві? Я вважаю, що всі винуваті. І центральна влада, і місцева влада, які теж невідомо чим займалися. Ну, тільки питання зараз не розбиратися, треба зібратися. І знову-таки, у нас повинен бути відповідальний.
Угу.
Хто за це відповідає? Ну, прийшов Шмигаль там. Да. Сподіваюся, що міністр енергетики повинен бути відповідальним за те, що от відбувається. То купа у нас штабів створена, а працювати хто буде?
З кого списати, да.
Але те, що по Києву може погіршувати ситуація, я погоджуюсь з тим, тому що вони вважають, що столиця – це, як вони говорять, центр прийняття рішень. Там, да, але вони може бути різні ситуації, я цього не заперечую. Ну, до цього треба готуватися. Я, наприклад, грілки собі купив вдома, біокамін купив, якщо обогрівати приміщення. Ну, екофло поставив для того, щоб забезпечувати, наприклад, світло, електрику. Якщо зовсім буде погано, візьму, мабуть, цей генератор інверторний, який буде підзаряджати це екофло, там малопотужне можна взяти. Тобто це комплекс повинен, але це є, ну я такі можливості маю, все ж таки, як, ну, там хтось з середнього класу, але ж більшість людей не мають таких можливостей. У нас же ж проблема в багатьох виявилась в цих будинках в Києві. Якщо вимикається електрика, виявляється, вимикається все.
Да, наприклад, у мене так.
І, да, вимикається і каналізація, і вимикається вода. Ну, у мене, наприклад, в будинку, слава Богу, не так, як я з'ясував. Там, да. Ну, мені пощастило, мабуть, так. А в даному випадку це комплексно повинно бути рішення, і знову-таки, дайте бізнесу туди інвестувати, давайте туди і кредитні ресурси, знову-таки, дайте туди, я вас запевняю, за пару років, може і зараз вони почнуть інвестувати, багато чого можна буде вирішити без втручання держави.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що якраз таки наш формат шоу і влаштовано на те, щоб тут зустрілися два погляди, дві різні світи. Один, який довіряє фактам та аналізу, а інший, який довіряє картам Таро. Я хочу подякувати вам за цей випуск. Дякую, Тарасе, дякую, Веліаре, і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую.
Дякую.
Дякую.